Я тримаю в руках основу черепа. І перед вами зараз є внутрішня та зовнішня поверхня основи черепа. Я відкладу нижню щелепу, щоб вона нам поки не заважала. І розглянемо основу черепа. Основа черепа – це базіс кранії, її внутрішня поверхня – це базіс кранії інтерна. І давайте згадаємо, тут ми бачимо три черепні ямки. Передня черепна ямка, середня черепна ямка і задня черепна ямка. Середня черепна ямка має три частини – центральна, права бічна та ліва бічна. І зараз ми розглянемо цю ж основу черепа на іншому муляжі, де кістки розфарбовані. Бачимо передня черепна яма, середня черепна яма і задня черепна яма. Передня черепна яма утворена решітчатою пластинкою решітчатої кістки та очноямковими поверхнями лобової кістки. Середня черепна яма утворена клиноподібною кісткою, це тіла, малі крила, великі крила, частиною пірамід скроневої кістки, частиною луски скроневої кістки. Задня черепна яма утворена потиличною кісткою, частиною піраміди скроневої кістки і частиною луски скроневої кістки. Тепер ми розглянемо отвори, які розміщуються у відповідній черепній ямці. Передня черепна ямка. Навколо півнячого гребеня кріста Галлі розташовуються тридцять-сорок отворів, через які проходять нюхові нерви. І в передній черепній ямці ще розташовується отвір парний зорового каналу. Середня черепна ямка. Середня черепна ямка, знову нагадую, має три частини: центральна частина та дві бічні, права та ліва. Які тут є отвори?
Тепер розглянемо отвори, які розташовуються в середній черепній ямці. В середній черепній ямці, в центральній частині є заглибина турецького сідла, куди залягає найважливіша залоза внутрішньої секреції – гіпофіз. Далі, з боків розташовані верхні зорові щілини, парні отвори, парні. Далі розташовуються парні отвори – круглий, овальний, остистий та рваний отвір. В задній черепній ямці розміщується великий потиличний отвір, внутрішній слуховий отвір, парний, яремні отвори, парні, канал під'язикового нерва під суглобовими відростками на потиличній кістці. Ну і великий потиличний отвір, він непарний отвір.